А зараз про це та інше детальніше. У Херсоні відкрили першу чергу торговельно-розважального центру «Фабрика». Свято тривало весь день. На відвідувачів чекали концертна програма, розіграші призів, спеціальні акції, конкурси і розваги, великі і маленькі сюрпризи. Проте головний подарунок для городян – це реалізація великого бізнесового проєкту, яка розпочалася рік тому. За цей час зруйновані цехи перетворили у стильну будівлю з найсучаснішим обладнанням. На відкриття комплексу приїхало керівництво області та міста, яке доклало чимало зусиль, аби залучити інвесторів. Бізнесмени говорять, що у Херсоні дуже важко починати будівництво таких об'єктів з нуля. Для спорудження торговельно-розважального центру інвестори шукали великі площі з підведеними комунікаціями. Місцева влада оцінила можливості обласного центру і запропонувала третю фабрику ХБК, яка на той час була у руїнах. Крім того, в облдержадміністрації створили робочу групу, яка допомагала швидко долати всі перешкоди, що виникали під час реалізації інвестиційного проєкту.
Навіщо сьогодні на території міста Херсона скільки багато торговельно-культурних центрів? Вони сьогодні будуть конкурувати між собою. І чим більше є, тим паче для городян це дуже вигідно. І це тільки початок, ми говорили, і буквально рік назад, пам'ятаєте, ми повністю з усіма представниками громадських організацій були на цій фабриці, ми показували, що ми беремо, це були руїни, і буквально за рік, буквально точно за рік ми сьогодні є свідками того, що це прекрасний торговельний центр і зібрав практично все місто.
Реконструювали приміщення колишньої фабрики місцеві будівельники і працюватимуть тут теж херсонці. Після остаточного введення в експлуатацію близько 3000 людей отримують тут робочі місця. Стільки ж працювали колись на третій фабриці бавовняного комбінату. Причому зарплати тут обіцяють платити доволі високі.
Сьогодні скільки зібралось людей, вони сказали «да» інвестору, вони сказали «да» владі, і вони сказали, що Херсонщині жити – це саме головне, тому що ми самі не розраховували, організатори, що скільки людей сьогодні прийде. Ну, можливо, там 15, ну 20, ну 50 тисяч, ну скільки ніхто не розраховував. Тому це вдалий проєкт, я думаю, що конкуренція завжди буде, і люди від цього тільки виграють. А влада хоче, щоб конкуренція і була. Якщо буде монополія, не буде розвитку.
Інвестори зізнаються, що сумнівались в успішній реалізації проекту, бо розпочинали його під час кризи. Керівництво області після тривалих перемовин таки переконало бізнесменів, і вони взялися за будівництво. Загальна площа торговельно-розважального центру – 82 тисячі квадратних метрів, орендна – 65 тисяч. У проєкті передбачили наземне паркування на 2,5 тисячі автівок.
Получилось и получится дальше, будет вторая, третья очередь. Я думаю, что это будет лучший форматный региональный торговый центр Украины. По крайней мере, он будет самым большим в одноэтажном. Он имеет на сегодняшний день самый большой гипермаркет со всеми максимальными услугами, которые возможны.
Інтер'єри комплексу відображають епоху 60-х-70-х років. Декоративними елементами є символи ткацького виробництва, елементи верстатів, котушки з полотном і таке інше. У ТРЦ вже функціонує музей фабрики, експонати якого розкривають історію одного з найбільших радянських ткацьких підприємств. Крім великих торговельних мереж, тут представлені і бутики відомих виробників одягу, окулярів, комп'ютерів та іншої продукції. На полицях продовольчого супермаркету широко представили чимало продукції місцевих виробників. Очільників регіону особливо зацікавила вартість товарів. Оцінили її і 100 тисяч городян, які відвідали фабрику у день відкриття.
Це центр сімейного дозвілля, що дуже і дуже важливо, тому що, як би там не було, на першому місці в нас завжди залишається сім'я. В сім'ї вирішують питання, що треба купити, куди треба піти відпочити. І тут якраз це все можна зробити в одному місці і разом.
У цьому районі Херсона реалізовуватимуться і інші великі інвестиційні проекти. Зокрема, тут має з'явитися великий будівельний супермаркет. Крім того, обласна влада обіцяє найближчим часом побудувати мостовий перехід, який зв'яже ХБК та Таврійський. Він позбавить ці райони від численних автомобільних пробок, а людям буде зручно добиратися до великих торговельно-розважальних центрів, де, крім жителів нашого міста, очікують і гостей сусідніх областей.